Всім привіт! У будь-якого щеня починається період, коли воно навколо всіх кусає. І це найкласичніше питання, яке я постійно отримую від вас, мої любі підписники, і тому зараз ми побалакаємо про це. Це дійство можна назвати якоюсь специфічною фазою, коли у цуценя з'являється характерний настрій, і воно всіх починає жерти. За руки, за одежу, може там тягати ваші речі або приставати до ваших членів родини та інших тварин. Люди реагують на цю ситуацію двома способами. Деякі починають грати з цуциком, грати руками або грати якимись речами, тим самим підкріплюючи цю поведінку і розвиваючи її. А дехто починає забороняти, фукати, некати і по-всякому ображати собаку. Насправді ж, коли ми бачимо такий стан у цуцика, ми можемо зробити висновок, що цуценя хоче просто гратися. І треба з ним погратись і зробити це правильно, щоб показати йому, як це правильно треба робити, чим це правильно робити, як і коли. Одне місце, один час, ті самі персонажі, але, бачите, поведінка у цуцика зовсім інша. Якщо в першому випадку цуцик жер людину, зараз він спокійнесенько собі лежить і грається з канатиком. Хочу звернути вашу увагу, що якщо не грати з цуциком, а просто дати йому іграшку, це все може не спрацювати. Обов'язково треба давати собаці якийсь інтерактив. Не для того, щоб собака просто лежав і сам з собою грався, а ми грали з цуциком через інструмент, який називається іграшка.
Раймік побачив наше ігрище і теж захотів, щоб <laughs> з ним погралися. А він дорослий, і він зможе почекати. А зараз експеримент.
И ждем смотрим. Ну, сядь на
Ми забрали у цуцика іграшку і просто дамо йому волю, подивимось, що він буде робити.
что она будет делать.
Дивіться, він починає приставати.
Сейчас пойдет кошку приставать.
Угу, тут нема. Так, що зробити далі? Так, треба щось знайти. Угу. Цей щось гризе, але до нього небезпечно підходити. Угу. Так, може тут щось. Може спробувати тут. Ні, цей не в настрої. І бачите, цуценя, воно шукає собі, що такого зробити. І воно буде знаходити, чим зайнятись, але це вам може не сподобатись. От, наприклад, там за кота, кота вкусити, ну так. Добре, з котом не вийшло, погризли кресло, пристаємо до кішки. Кішка може налупити по пиці, треба щось робити.
Поиграйся. Рамос.
А тут з'являється іграшка, бачите, оп, і все, і цуцик одразу зайнятий.
Угу. Оп, отлично, и прячемся.
А зараз знову сховаємо іграшку і подивимось, що буде. Так. Треба кудись себе діти. Тут нема. І починається знову пошук.
Не отвлекай, хай.
От так, це найкращий варіант.
Отлично.
Бачите, коли собаку не зайняти корисними речами, собака починає вигадувати собі щось <laughs> дуже шкідливе. І що відбувається? А всі люди починають казати: фу, ні, не можна, домінувати, забороняти.
Хорошо, доставай игрушку, предложи ей поиграть.
І таким чином, о, бачите? І таким чином вони відвертають цуцика та майбутню собаку від спілкування з собою, від взаємодії якоїсь і взагалі. Тому дуже важливо з цуциком грати. А ще важливіше, от, наприклад, якщо така ситуація, не сидіти вдома, а просто вийти на вуличку і на вуличці потренуватись, пограти в іграшку, чим ми саме і займемось.
Я думаю, за голову укусил.
І ось на вуличці вже можна потренуватись, можна просто пограти з собакою, навчити її приносити іграшку, поборотись, покидати і дати цуценяті випустити пар.
Хорошо, отдай ей. Она еще раз. И уходи от нее, уходи, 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 уходи. Хопа, зови, зови, зови. Хорошо, на. Хорошо, поборись, поборись, отпускай и уходи от нее.
Хочу звернути вашу увагу, що в більшості наших осель, в більшості наших квартир, будинків, підлога вона дуже слизька для собаки. Тому для таких активних ігор земля набагато, набагато краще.
Хорошо, стой.
Тому якщо є можливість вийти на подвір'я або кудись на вулицю і пограти з цуциком, це взагалі ідеальна схема.
Да, подними канатик и поменяйся с ней на канатик. Отлично. Играй, играй с канатиком. Играй с канатиком. Дразни, дразни, дразни. Ой, скажи, крокодил мне больше нравится.
Крокодил подобається більше, тому що по центру канатик цей він дуже жорсткий, а у собаці зубки молочні, вони зараз міняються, і тому їй не дуже приємно кусати цей канатик.
<laughs> Хорошо, давай канатик сюда. Поиграй с ним, попробуй. Поборись, поборись, поборись.
А крокодильчик цей, він м'який.
Отпускай, убегай.
І це теж вам ще один лайфхак в цьому відео, як обирати іграшку для свого цуцика.
Зови, зови, зови.
Вона має бути приємна на дотик, щоб собаці було її приємно кусати.
Да, радуйся, молодец.
Не всі іграшки для цього підходять.
Ну а тут можна було б вже починати нову тему.
Хорошо, стоп.
Собака не хоче підходити з іграшкою. І це <laughs> гідно для нового ролика на нову тему, але ми все покажемо вам тут. Дивіться, обмін. Постійно показуємо собаці альтернативу.
Играй в енота, в енота, да, в енота играй, хорошо.
Якщо собака втекла з однією іграшкою, в нас одразу з'являється інша.
Играй в енот, играй.
Дивіться, це єнот, він теж м'який, він пухнатий, приємний на дотик, і Єва з радістю згодна його вкусити.
Отпускай и беги за крокодилом. И играй в крокодила.
Як тільки вона залишається один на один з єнотом, знову з'являється крокодил.
<laughs> Играй, играй.
І так по колу, по колу, по колу. Тим самим ми привчаємо цуцика, що з нами грати набагато цікавіше, ніж без нас.
Все, отпускай, беги к еноту. Хорошо, играй с енотом.
Знову інша іграшка, і знову цуценя біжить в наш бік. Сенс цієї вправи – навчити цуцика рухатись в нашому напрямку, незалежно від того, чи є в неї іграшка, чи нема.
Хорошо, отпускай крокодилу.
Є іграшка, і вона все одно біжить до нас. Якщо ми так будемо робити систематично, ми зробимо звичку, і собака постійно буде бігти в наш напрямок, навіть якщо вона заволодіє іграшкою.
Бросай крокодила. Иди к еноту. Дразни енотом. <laughs> Убегай, убегай от нее, убегай. От нее, от нее, от нее. Хорошо, это отлично, отлично. Бросай енота. Фу, беги за крокодилом. Отлично, супер. Супер. Бросай крокодила, иди за енотом. Хорошо. Погладь ее. Хорошо.
Теперь собака. Теперь собака.
Все, за крокодилом. Хорошо.
Умничка. Какая хорошая собака. Ты такая молодец.
За енотом.
Якщо ви будете насичувати ваш день, ваші прогулянки активними іграми, собака буде витрачати більшість енергії на вулиці, на прогулянці. І вдома собака буде відпочивати. Якщо ви цього не будете робити, собака буде шукати, як витратити енергію вдома і буде шукати речі, які вам можуть не сподобатись.
Возьми енота морскую руку, чтобы она уплотнилась. За хвостик, за хвостик, за хвостик. Ого. Вот надо, вот так, вот. Сделал. Вот так, супер. Пусть уплотнится.
Вот, хорошо. Зубы шатаются. <laughs> Хорошо. Бросай. Если отпустит, бросай. Да, и разови, радуйся. А все, скажи, устала, скажи, надоело. Дразни крокодила. <laughs> Бросай крокодила. Крокодила бери. И дразни не давай. Дразни не давай, давай. Дразни, дразни, не давай, дразни. Оп, не давай, дразни, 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 дразни. Оп, дразни еще, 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 еще. И брось. Ого! <laughs> Брось. Юху! Все, скажи, устала. Устала. Сюда ей какую-нибудь игрушку и просто погладь и успокой немного. Да, его отдай и просто погладь, почухай.
Якщо ми бачимо, що цуценя втрачає цікавість до іграшок, роняє їх, забуває про них, то це вже дзвіночки про те, що воно починає втомлюватись і бажано б до цього не доходити. Хоча інколи можна. Головне також зрозуміти, щоб були фази розслаблення і відпочинку, щоб не постійно екшен, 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 так ми можемо підіймати збудження собаки до нескінчення, а щоб були фази розслаблення, і собачка могла рядом біля вас з іграшкою розслаблятись і відпочивати.
Эва, привет. Здравствуйте.
Друзі, до речі, Ева шукає собі нову родину.
Как у вас дела? Ты такая кроха?
Вона дуже лагідна, дуже збалансована, грайлива, контактна, розумна і просто супер класна собачка.
Почему? Ты такая молодец.
Буде вакцинована, стерилізована, адаптована, соціалізована і стане просто найкращим другом для родини, це я вам гарантую. Тому, якщо хтось з ваших друзів чи знайомих шукає собі собачку, я обіцяю, що він не пошкодує, якщо познайомиться з Евою.